Для кого Nissan Rogue завеликий, у нас з'явився Nissan Rogue Sport. дві тисячі сімнадцятий рік, два нуль бензин. Дивіться, чорний на чорному. Все у нас симпатично, є лінзована оптика, противотуманочки, камерки у нас триста шістдесят. Безключовий доступ у нас, конечно же, присутній. Шкіряне мультикермо. У нас є круїзик, голосове управління, автосвітли, датчики дождю і підігрів керма, конечно же. Так, ось така мультимедіа, ось такий клімат-контроль, коробочка ось така прекрасна з блокировочками. AUX, U S B, прикурюватель, місце для вашого телефону, два підстаканники і підігрівчики з таким ось підлокітником. Ну і позаду доволі таки багато місця. Два дефлектори, два підстаканники з підлокітником, світ. Ну і позаду, конечно же, у нас Rogue Sport S L A W D. Відкриваємо багажничок, багажничок в хорошому стані. Е, доволі таки багато всього є у нас, то маса лежить, вона не їсть, просто була заміна. І, в принципі, цей автомобіль дуже гарно обслужений. У нас є докаточка, домкратики і все остальне, все, що вам потрібно. Ціна п'ятнадцять п'ятсот, сімнадцятий рік, два літра. Nissan Rogue.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.